Ми святкуємо День міста у другу суботу вересня, щорічно, да? А в якому році було місто засноване, ви знаєте? У 1776 році.
А, 76. Я хотела 26.
А як називалось наше місто? Сама перша його назва?
Екатеринослав?
Катеринослав, правильно, да, молодець.
О!
А найстаріша споруда в місті, на вашу думку, що у нас саме-саме перше було побудовано? У 1776 році було засновано, а сама перша споруда – це у нас Потьомкінський палац, або палац студентів зараз, да?
Не знаю. А,
Які ще знаєте наші пам'ятки архітектури? Будинок Хреннікова, да? Знайомо вам? Де гостиниця «Україна»?
проходим часто. Да.
Проходите, да, ось все, така гарна у нас пам'ятка культури.
Добрий день.
Найбільший, найдовший житловий будинок у Дніпрі. Як називається він?
Этот, да, китайская стена.
На Перемозі, я вам підскажу. Китайська стіна, супер, молодці. Вулиці, які ніколи не змінювали назву. У нас така вона одна вулиця Філософська, їй вже 200 років.